Розглянемо, як передається тепло. Тепло – це форма енергії, яка пов'язана з рухом частинок речовини. Чим швидше рухаються частинки, тим вища температура речовини. Тепло – це енергія, яка передається від більш гарячих частинок до менш гарячих. Коли ви торкаєтесь гарячої чашки, тепло від чашки передається вашим рукам. Ваші руки нагріваються, тому що частинки в них починають рухатися швидше. Тепло – це особливий вид енергії. Коли щось нагріте, наприклад, чашка з гарячим чаєм або сонце, воно випромінює тепло, і ми відчуваємо його як приємну теплоту нашою шкірою. Тепло також може переноситися від одного предмета до іншого. Наприклад, коли ви тримаєте холодну руку на гарячій батареї. Тепло передається від батареї до вашої руки, і ви відчуваєте, як рука стає теплою. Отже, тепло – це енергія, яка може бути передана від одного об'єкта до іншого і викликати відчуття теплоти. Теплопередача – це процес передачі тепла від одного тіла до іншого. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Уявіть собі, що у вас є два стакани, один з гарячою водою, а інший з холодною. Якщо помістити їх поруч, то через деякий час вода в обох стаканах стане однієї температури. Це тому, що тепло від гарячої води передається холодній воді. Теплопередача може відбуватися трьома способами. Кондуктивність – це передача тепла від більш нагрітого тіла до менш нагрітого за допомогою контакту. Коли одне тіло нагрівається, його частинки починають рухатися швидше. Ці частинки стикаються з частинками іншого тіла і передають їм свою енергію. Таким чином, тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Конвекція – це передача тепла за допомогою руху рідини або газу. Коли рідина або газ нагрівається, його нижні шари стають теплішими і легшими. Вони піднімаються вгору, а холодніші, більш важкі шари опускаються вниз. Цей рух рідини або газу переносить тепло від дна до поверхні. Інфрачервоне випромінювання утворюється, коли частинки речовини коливаються. Ці коливання створюють електромагнітні хвилі, які поширюються в просторі. Інфрачервоне випромінювання поширюється у вигляді електромагнітних хвиль. Ці хвилі не видно неозброєним оком, але їх можна відчути. Інфрачервоне випромінювання – це як тепло, яке ви відчуваєте, коли стоїте біля печі. Теплопровідність – це здатність речовини проводити тепло. Речовини, які добре проводять тепло, називаються провідниками тепла. Речовини, які погано проводять тепло, називаються ізоляторами тепла. Уявіть собі, що у вас є два стакани, один з металу, а інший з пластмаси. Якщо ви нальєте чай у металевий стакан, то він нагріється швидше, ніж пластмасовий. Це тому, що метал є хорошим провідником тепла, а пластмаса поганим.
Теплопровідність залежить від кількох факторів. Агрегатний стан речовини. Речовини в твердому стані зазвичай проводять тепло краще, ніж речовини в рідкому або газоподібному стані. Структура речовини. Речовини з щільною структурою проводять тепло краще, ніж речовини з пухкою структурою. Хімічний склад речовини. Деякі речовини, такі як метали, зазвичай проводять тепло краще, ніж інші речовини, такі як пластмаса. Якщо опустити ложку в гарячу воду, то металева ложка нагріється швидше, ніж дерев'яна. Це тому, що метал є хорошим провідником тепла, а дерево поганим. Провідники тепла – це матеріали, які добре проводять тепло. Іншими словами, вони дозволяють теплу швидко рухатись через них. Ось декілька прикладів провідників тепла. Метали. Метали, такі як алюміній, мідь і золото, є дуже хорошими провідниками тепла. Тому вони використовуються у виробництві кастрюль, радіаторів та інших предметів для швидкого нагрівання. Деякі мінерали. Деякі мінерали, наприклад, діаманти, також можуть бути хорошими провідниками тепла. Ізолятори тепла – це матеріали, які погано проводять тепло і добре ізолюють. Іншими словами, вони не дозволяють теплу легко рухатись через них. Ось декілька прикладів ізоляторів тепла. Дерево є добрим ізолятором тепла. Через його структуру тепло рухається повільно, тому воно використовується для будівництва і утеплення. Пінопласт – це один з ефективних ізоляторів тепла, який використовується для утеплення будівель і виробництва упаковки. Текстильні матеріали, тканини, такі як бавовна і шерсть, також можуть бути хорошими ізоляторами тепла, і тому їх використовують у виробництві одяга для збереження тепла.